Чиста та безпечна вода для рівнян. Нещодавно в нашому обласному центрі запрацювала нова установка з виробництва реагенту, яким дезінфікують воду перед подачею у водопровідну мережу. Встановили її на одній з найбільших насосних станцій Рівнеоблводоканалу.
Принцип роботи цієї установки полягає в тому, що сольовий розчин проходить через електролізер, відповідно утворюється водень, який видаляється назовні, і безпосередньо реагент гіпохлорит натрію, який накопичується в резервуарі і подається вже насосами-дозаторами у резервуар чистої води. І далі вже, далі вже на споживача.
Таке устаткування дозволяє заощадити майже половину від суми коштів, які підприємство витрачає на знезараження води. Це вже друга подібна установка у нашому місті. Першу придбали у дві тисячі двадцять першому, коли постала потреба у тому, аби Рівне мало свої джерела для отримання гіпохлориту натрію.
Була історія, коли Дніпроазот, це єдиний виробник гіпохлориду натрію, який використовується для знезараження води, припинив відвантаження цієї продукції, потім підняли ціни там майже в чотири рази, і для водоканалів України постав вибір, чим, яким реагентом знезаражувати воду. Гіпохлорид натрію, він є ефективним і він є економічно найбільш дешевим таким реагентом. Тому що, наприклад, діоксиди – це небезпечно і це дуже дорого.
Запуск другої установки з виробництва гіпохлориту натрію – це вагомий крок у розвитку підприємства, адже Україна підписала угоду про асоціацію із Є С. Відтак усі структури нашої держави, і, зокрема водоканали, повинні слідувати європейським директивам. Одна із них стосується якості води, призначеної для споживання людиною, а зокрема її обробки.
Одна з основних таких обробок – це якраз дезінфекція, тому що в воді може знаходитися багато різних домішок. Рівному повезло, ну, є залізо, це свердловини, з яких добувається вода, там трохи перевищено залізо, знезалізнення. От, решта там немає домішок, які є, на жаль, у багатьох поверхневих джерелах, а це вісімдесят відсотків всіх водоканалів та міст України. От, тому потрібно правильно використати технологію по знезараженню.
Реалізувати це вдалося в рамках проєкту «Безпечна вода для міста Рівне». Це вже друга ініціатива, яку реалізували завдяки Міністерству закордонних справ Словаччини, Словацької агенції з міжнародного співробітництва та розвитку і Асоціації водоканалів Словаччини та України.
Сьогодні Рівненський облводоканал виробляє вже шістдесят відсотків гіпохлориту натрію, який потрібен для міста Рівного та околиць. Проект вартістю трохи більше двохсот тисяч євро, компонентна складова сто дев'яносто дев'ять тисяч, плюс тридцять дві тисячі євро – це кошти самого підприємства, і тридцять тисяч грантова підтримка також від словацького уряду. Ми бачимо, що тут використано дуже якісне німецьке обладнання, це Siemens, це Prominent і також дуже енергоощадливе.
Сьогодні словацькі партнери приїхали, аби самостійно оглянути, як працює нова установка, та подякувати за вдалу співпрацю від імені асоціації.
Väčšina Že to zariadenie vlastne aj v týchto časoch ťažkých, aké tu vlastne na Ukrajine ľudia zažívajú, mohlo, mohlo dopomôcť k tomu, aby vlastne bezpečná voda dostala.
Ми дуже раді, що в такий тяжкий час для України нам вдалося допомогти зробити так, аби чиста і безпечна вода діставалася до населення. Ми віримо, що наша співпраця на цьому не закінчується, а буде продовжуватися і надалі.
Ešte raz ďakujem a verím, že naša spolupráca týmto nekončí.
За їхніми словами, після початку повномасштабного вторгнення реалізація проєкту видавалася неможливою, однак ініціативу все ж вдалося втілити у життя, і в цьому полягає її унікальність.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Slovak Aid скасував, не то що призупинив, але скасував всі проєкти, які були пов'язані з Україною, всі види фінансування. Тому що тоді ніхто не розумів, що буде, як буде. Слава Богу, з допомогою також Рівненського водоканалу і асоціації ми дали достатньо переконливі аргументи, що цей проєкт зупиняти не можна, що ми його зробимо.
Через кілька років Рівнеоблводоканал може взагалі відмовитись від привізного гіпохлориту натрію та послуг монополіста, адже, за словами керівництва підприємства, у їхніх планах придбання ще двох аналогічних установок. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.